Молодик був на дні народження, повернувся додому, коли батьки вже відпочивали, але вирішив поговорити з вітчимом.
Юнак дорікав чоловіку, що той нічого не робить і мало заробляє грошей. Конфлікт тривав недовго. Чоловік схопив кухонний ніж зі столу і вдарив ним хлопця. Мати в цей час спала. Молодик зумів дійти до квартири своїх друзів. Там його товариш викликав швидку медичну допомогу та повідомив про підію, про подію до міліції. Вітчим зрозумів, що накоїв, одразу піднявся до квартири друзів та супроводжував хлопця до лікарні.
двадцятитрирічного хлопця госпіталізували у реанімацію. Медики у нього діагностували проникаюче поранення живота з пошкодженням печінки та сечового міхура. сорокачотирирічного господаря повезли у райвідділ міліції. Він у всьому зізнався. За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження. Зараз вирішується питання, буде підозрюваний на час слідства у СІЗО чи на волі.
Цей співмешканець неодноразово раніше судимий за майнові злочини. Обоє чоловіків, тобто цей юнак і співмешканець матері, працюють охоронцями на одній із житомирських фірм. Між хлопцями часто виникають конфлікти, повідомляють односельчани, під час яких старший із чоловіків частенько хапається за ножа.